Сьогодні будемо розвіювати міфи про цвяхостояння. Міф. Цвяхостояння – це дуже боляче і можна нашкодити своєму організму, поранитися і навіть проколоти шкіру. В реальності біль дуже швидко вщухає, вага вашого тіла рівномірно розподіляється по всій дошці, і ви не зможете собі завдати шкоди. Єдине, якщо ви будете робити все за правилами і використовувати правильно підготовлені до цього дошки. Саме тому я не раджу проходити першу практику самостійно, оскільки ви можете не знати всіх нюансів практики і дійсно собі нашкодити. Одна практика цвяхостояння повністю зніме ваш стрес, вилікує всі ваші хвороби і змінить ваше життя назавжди. Цвяхостояння – це лише інструмент, який насправді просто наближує вас до здійснення ваших цілей і ваших мрій. Ви просто розслабляєте свій організм, ви чуєте свій істинний голос і розумієте свої істинні бажання. Але насправді все дуже індивідуально і дуже особисто. Тому одна практика точно не буде чарівною пігулкою. Це може бути хорошим поштовхом або хорошим початком, але все дуже індивідуально і все залежить тільки від вас. Стояння на цвяхах тільки для тих, хто займається йогою або схожими практиками. Насправді ж, цвяхостояння підходить абсолютно кожному. Ваша перша практика може тривати декілька хвилин, але це теж дасть свої результати. Оскільки практика цвяхостояння, особливо зі мною, це не лише про стояння на цвяхах, це про роботу з мисленням. І змінивши своє ставлення, своє мислення, ви вже зробите величезний крок. Тому практика цвяхостояння – це абсолютно для кожного. Цвяхостояння – це лише модна тенденція і жодним чином не впливає на наш організм. В реальності цвяхостояння дуже активує нервові закінчення, які є на наших стопах, а їх там більше 7 тисяч. І це неймовірним чином впливає на роботу всіх наших внутрішніх органів. Ваша кров просто починає летіти по ваших венах. І насправді після кожної практики моя енергія просто розпирає. В мене стає настільки багато сил, щоб щось робити. Таке враження, ніби я батарейка і хтось мене зарядив на всі 100% за декілька хвилин. І це просто не передати словами, це треба відчути на собі. Цвяхостояння підходить абсолютно всім, незалежно від вашого стану здоров'я, і це теж міф. Оскільки в реальності люди, в яких є проблеми з варикозом, з інфекційними захворюваннями шкіри, в кого є проблеми з серцем або вагітним жінкам, цілком не рекомендується ставати на цвяхи. В деяких випадках можна проконсультуватися з лікарем, і лікар може вам дозволити пройти практику, але на власну волю я б цього не радила робити. Отже, цвяхостояння – це дуже потужний інструмент для роботи з вашою свідомістю і вашим тілом. Але до цієї практики варто підходити обережно і усвідомлено. З власного досвіду скажу, що я жодного разу не нашкодила своєму здоров'ю і не поранилась за всі рази, коли проходила практику цвяхостояння. І все тому, що я почала свій шлях не сама, а з провідником. Ставте лайк, якщо було корисно.